Ми проживаємо в районі для малозабезпечених людей, або, як тут називається, low-income район. Я про це розповідав у деяких своїх відео. І мене люди питають, а що це взагалі такий за район? Це якесь гетто чи що це? І в цьому відео я хочу вам трохи розповісти про цей район, як він виглядає і чому він отримав таку репутацію неблагонадійного району.
Канадіана.
І так, low income район. Що це взагалі такий за район і як такі райони, наприклад, як Spryfield, де ми проживаємо, виникають? Для того, щоб це зрозуміти, треба подивитися трохи назад в історію. Цей район був названий на честь капітана Вільяма Спрая, який у тисяча сімсотому році отримав ці землі. Тут працювали фермери, мисливці та лісоруби. І ця територія, щоб ви розуміли, вона трохи ізольована від Галіфаксу навіть зараз. І на той час вона взагалі була ізольована від Галіфаксу. Тут не будувалася не дорога, тут не було ніякої інфраструктури, тобто район був у занепаді. Але після Другої світової війни, особливо тисяча дев'ятсот п'ятдесятих сімдесятих роках, цей район почав розвиватися. Тут почали будувати дороги, тут почали будувати соціальне житло, школи і так далі. Але нерухомість в цьому районі будувалася дуже низької якості, відповідно, і ціни на це житло були низькі. І от люди, які не могли собі дозволити купити щось в Галіфаксі або у передмісті Галіфакса, вони їхали в Spryfield. Вони тут купували, сюди їхали, скажімо так, люди з незаможних родин, люди з низькою зарплатою. Ось це територія школи, місцевої школи на Спрайфілді. І, до речі, зараз тут, якщо так от ти, абсолютно нема сміття, тому що його тиждень тому прибрали. До цього хотіли показати <laughs> це сміття, скільки його тут сміття біля школи, тому що тут нема таких от там суботників або компаній, які прибирають навколо школи. Вони тут накопичуються, накопичується це сміття, і потім вони його там два рази, три рази на рік прибирають. Тут от живуть у нас олені. Вони часто ввечері виходять на прогулянку. Оце де погнуті забори. Зараз їх вирівняли, але вони були завалені, тому що вони намагаються перескочити їх. І от оце, то що я кажу, відкрили забор, тому що тут намагаються тварини виходити. Вони можуть виходити на, по, по тій стороні, але дуже часто вони намагаються перескакувати через забор, ламають його, завалюють. Тому відкрили от зараз таку хвіртку, зробили, щоб вони спокійно собі виходили. У тисяча дев'ятсот сімдесятих і двохтисячних роках цей район отримав репутацію неблагонадійного. Тут почав зростати рівень криміналу, безробіття, були проблеми у школах і так далі. Да? І соціальні служби рапортували про те, що все більше і більше людей потребують допомоги. В принципі, тут і зараз проживають люди, зарплати яких нижче середньої по Галіфаксу. У більшої частини людей тут навіть нема закінченої середньої освіти. І от це, все це почало будувати таку неоднозначну репутацію цього району. Але з двохтисячних років і по зараз ситуація почала змінюватися. Тут відкрилася бібліотека, басейн, почали з'являтися якісь бари та ресторани, повідкривали тренажерні зали.
І, в принципі, це ще завдяки іммігрантам, да, і людям, які, в принципі, вони не є малозабезпеченими людьми, але вони хочуть прижитися, ужитися в Канаді, і, в принципі, на перші роки такі от райони з низькими цінами на квартири їм підходять. В принципі, які тут мешканці є, це візьмемо, якщо канадців, да, корін-, корінних, скажімо так, канадців, які не можуть чомусь заробляти, заробляють мало, і вони потребують соціальної допомоги, і тому вони живуть у соціальному житлі. По цій стороні це Hand in Hand а, організація, коли люди донатять свої речі непотрібні, а, всяку техніку. І от потім вони тут роздають це людям, які це потребують. Нужденні люди, а, біженці і так далі. І буває так, що деякі не дуже добрі люди приходять, залазять у ці баки, там, де це все складається, витягають все це знаружу і лежить отак на, на цій всій площадці. Отут от куча речей. Також є відверто маргінальні люди, які в-, тут знімають квартиру, тут є будинки в жахливих умовах, там жахливі квартири, і нормальні люди там просто не захочуть жити. От, от такі от маргінальні люди, вони живуть, вони платять там оренду дуже низьку, але це кла-, краще жити от в таких жахливих умовах, ніж десь на вулиці. За майже три роки, які ми тут вже живемо, то тут знесли, здається, вже три будинки. Отут от на цьому місці був один будинок, який нещодавно знесли. І от на черзі ще один будинок, який будуть зносити. Нещодавно люди виїхали, обідрали з нього отаку от, обідрали з нього всю декорацію чи декоративні панелі, які от на цьому будинку ось видно. Такі панелі, він також був в таких панелях. Обідрали його, не знаю навіщо, може їх продають потім. От, і будуть, напевно, далі, і будуть далі його зносити. І ще один тип людей, які тут проживають, це іммігранти. Наприклад, як українці, які приїхали до Канади, вони знаходять, намагаються знайти себе, зробити собі статус в Канаді. І для того, щоб не купувати одразу будинки, дехто не може купити будинки, дехто не хоче, наприклад, до отримання піар, то вони знаходять квартиру в таких от районах. Ми також знайшли квартиру в цьому районі досить швидко, по нормальній для себе ціні. І коли ми от спочатку ми жили в Бедфорді, потім приїхали сюди в Spryfield, подивилися на це, і у нас було таке враження, що ми попали в інший світ, тому що в Бедфорді все чисто, ухожено, приємні люди. Ми сюди приїхали, тут було багато сміття, тут ходили якісь, ходять дивні люди. Бачимо, скільки тут сміття валяється, що тут вже давно ніхто не живе. І стосовно сміття, звідки воно береться взагалі? Ну, по-перше, люди, які викидають оце сміття, А, ну, це сміття люди не викидають, але викидають таке мілке сміття, яко, яке потім тут валяється на тротуарах. А ще тому, що тут прибирають сміття з бордюрів. Там раз на тиждень спочатку переробка, потім мусор, да, скажімо так, звичайне сміття прибирають. І дуже часто, коли пакети рвуться, вони закидають оці пакети в машину, це сміття розлітається по всьому району, по всьому тротуару, і це потім ніхто не прибирає. І коли ми вже тут зняли квартиру, скажімо так, сусіди у нас класні, нема питань, у нас класний будинок, класні сусіди. Але коли ми зняли тут квартиру і казали, де ми живемо, на нас так як дивляться, кажуть: ох, слухайте, ну ви в район попали, слухайте, це ж такий складний район, там криміналітет такий, там криміногенна обстановка. Але що стосується криміналіт... криміногенної обстановки, наприклад, взяти Готіджина в, в Галіфаксі, це в самому центрі міста, кожні два тижні там щось стається, постійно перекривається вулиця. Я це знаю, тому що в мене зараз проходить там маршрут автобуса. А якщо взяти на то, наприклад, цей Spryfield, у нас за майже три роки тут була одна поножовщина, або два рази щось таке траплялося, але щось такого більш серйозного нікого не, ніколи не траплялося. І от ми піднялися ще на кілька вулиць вище, і тут вже вполне собі нормальні будинки. Тобто це ще залишається Spryfield, да? Це той low income район, район для людей, у кого недостатньо коштів для життя, але насправді, ну, отак от виглядає цей район, це не гетто. Як ви бачите, наприклад, будинки, вони тут, двері вхідні, вони майже скляні, і ніхто не вломлюється, нема решіток на вікнах. Як би казали, да, от low income район, Spryfield має таку, скажімо, репутацію не дуже добру, типу тут кримінал і так далі. Насправді, можливо, колись це таке було. І навіть якщо там ходять люди, тут наркомани ходять, дійсно ходять, але, ну, ви бачите, да, що вхідні двері, вони майже стекляні. Тут нема ніякого захисту, справа зліва воно від дверей скло. Якщо комусь треба, вони вломляться і просто щось заберуть, але такого не роблять. Це відповідь про те, чи дійсно low-income райони такі погані для життя. І тут будинки, вони відносно нові, і вони коштують тут зовсім не малих, не малих грошей, від п'ятисот тисяч доларів і вище. Далі там буде район, де коли ми приїхали, взагалі не було будинків, зараз побудували нові будинки. Люди купують, люди заїжджають, але, але є одне але. Як нам кажуть канадці, що якщо ви хочете, щоб ваші діти навчалися у хороших умовах, то треба стояти осторонь таких районів. Чому? Тому що у школі будуть навчатися як ваші діти, так і діти з малозабезпечених родин. Нічого не хочу казати про дітей поганого, але, скажімо так, є тут і переважає кількість таких дітей, як поганий bad kids називаються. Да? Вони ходять в балаклавах, штани на колінях висять. Ну, зрозуміло, це мода, але, скажімо так, да, ви розумієте, про що я кажу. Діти, які там постійно нариваються на якісь неприємності, доставляють якісь неприємності іншим людям, і вони можуть мати вплив на ваших дітей. Тому вони кажуть, якщо ви хочете, щоб ваші діти навчалися в хороших умовах, ви повинні шукати якісь райони там, де є азіати. Чому? Тому що китайці або японці, вони завжди будуть шукати такі райони, де їхнім дітям буде краще, де є якісь спортивні кружки, де є якісь творчі кружки і так далі.
Але я не можу сказати, що ці люди всі там поголовно прям люди тут погані. Ні, це прості, звичайні люди. І вони дуже люблять спілкуватися. Такого, в принципі, ви можете не побачити у якихось заможних районах, де люди більш ізольоване життя ведуть. Да? Тут люди, тут треба розуміти, що в low-income районах зачасту сильна ком'юніті. Вони один одному допомагають. Там на Фейсбуці ми дивимося, там хтось їжі потребує, хтось там корм для котів, для собак. Вони допомагають друг другу. Вони допомагають, і в цьому, і це є класно. Да? Я не знаю, як там в інших там заможних районах, напевно, таких проблем немає, звичайно, тому що там люди мають гроші. Але от в таких от районах люди, зазвичай люди формують сильне ком'юніті. Ми спілкуємося з деякими людьми, да, там гуляємо з тваринами, ми з ними спілкуємося, але такого, щоб за спільних, спільних тем для розмов у нас, в принципі, нема. Тому що дуже часто є якісь люди там вірять в теорію змов, да, вони такі от прості, вони вірять у всякі фейки. Ну, як можна підтримувати розмову, коли людина тобі там розповідає, що погодою керують уряди, що землетрусами керують уряди. Ну, можна так постояти, подакати, але чогось нового для себе ти не дізнаєшся. Ось цей будинок буквально нещодавно знесли, тут уже вирили котлован під новий будинок, причому знесли його за півдня. Ми гуляли ще тут, тільки заганяли техніку, а потім мені в шість вечора дружина подзвонила, сказала, а ти що, бачив, що тут будинок вже знесли? Зносять будинки дуже швидко. І от стосовно того, коли ви в low-income районах хочете знімати квартири, дивіться, щоб не було такого, от як оці будинки. Занедбана територія, обшарпані лестниці, сам будинок виглядає просто огидно. Будинок, в якому не варто. Якщо ви бачите таке, приходите знімати квартиру і бачите отаке, одразу розвертайтеся і йдіть обратно, тому що хорошого у вас тут точно нічого не очікує. Наступний також, да, тут фарба позлазила, що у вікнах твориться, там якісь подушки закриті вікна, там якісь штані он тіліпаються. От ми проходимо так три будинки абсолютно занедбаних, і потім тут оаза знову прибраної території. Ну і бачимо, машина теж непогано тут стоїть. Далі теж непоганий будинок з квітами. Все виглядає дуже цивільно. І ось наступний будинок також знесли з різницею десь в місяць, от з тим, який я попередній показував. Також стояв тут будинок, вже криша в нього провалилася. Був будинок, нема будинку. Тому це не є гетто, це не є абсолютно гетто. Тут живуть прості роботящі люди, ті, хто, на жаль, з якихось причин не можуть заробляти багато грошей, деякі з якихось причин не хочуть просто працювати. Low-income район – це не завжди район, де погано жити. В першу чергу це добре, наприклад, для молодих сімей, які не можуть ще купити свій будинок, але хочуть знімати якісь дешеві квартири. Так, там треба робити Скидку на якусь так на дивних людей, які тебе будуть оточувати. Якщо хочеш знімати тут квартиру, треба дивитися на стан будинку, на те, як його територія ухожена чи ні, на сусідів, тому що дуже часто може трапитися так, що потрапиш на дивних сусідів, і це не буде ніякого задоволення, в принципі, жити в тій квартирі. Я не можу сказати, що low income район — це дуже небезпечний район. Я абсолютно це не можу сказати, тому що, як я кажу, у нас тут дуже часто видно поліцію, вони там патрулюють ці вулиці. Але це не так, не така криміногенна обстановка, як на тому самому Готіджині, як я вже казав до цього, да, в даунтауні. Тут набагато спокійніше, тут природа, тут озера, тут така сільська місцевість. І зараз кажуть, що Spryfield це, в принципі, це такий оаза сільської місцевості в сучасному Галіфаксі. І це є так. Тут багато зелені. Ось це ось наш трейл, де ми постійно гуляємо з нашими собаками. Наша річка. Зараз тут мало води, але коли будуть дощі, вона ще підійметься, але все одно класно. Класно, коли є така можливість відійти від дому там п'ять хвилин, і в тебе отака от ріка. Посидіти на березі особо тут не виходить, тому що тут такого підходу немає, і далі там болото. Але тут багато тварин, черепахи, чаплі якісь чи що то там за птиця в кущерях сидить на березі. Тому це не є гетто, це є звичайний район, так, з людьми більш простішими, з людьми, які з якихось причин не можуть заробляти достатньо грошей, щоб жити десь, наприклад, в більш благополучному районі. Але я не можу сказати, що, наприклад, даунтаун — це де квартири коштують, да, величезних грошей, де знімати квартиру коштує величезних грошей. Але я не можу сказати, що, наприклад, ми б хотіли там жити, тому що там, да, там є бари, там є ресторани, але, наприклад, щось десь кудись піти погуляти, нас більш приваблює така от сільська місцевість. Як, як не крути, воно приємніше гуляти десь на природі, ніж по асфальту. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтесь та до нових зустрічей.
Канадіана.